Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру з якісним ремонтом. Огляд розпочнемо з кухні. Вона майже 5,5 метрів квадратних. Укомплектована всією необхідною технікою. Є посудомийна машинка. Власники ще доставлять холодильник та пральну машинку. Є гардеробна. У санвузлі замінена вся сантехніка на нову та якісну. Також по квартирі замінена вся електрична проводка. На підлозі застелений кварц-вініл. По всій квартирі стеля натяжна. Підігрів води, бойлер. Бачимо зі спальної кімнати вихід на балкон, там великі панорамні вікна. Площа квартири 31 квадратний метр. Вулиця Павла Корнелюка. Поруч школи, садок, безліч комерції, зупинка громадського транспорту. Ціна 54 тисячі доларів. Телефонуйте.